Навряд чи у дітей, крім штурхання куска вугілля, було багато розваг в Англії 19 століття. Це ви зараз в інтернетах можете знайти різний хтивий контент. А ось цьому 14-річному сталкеру задля цього довелося незаконно пробиратися до Букінгемського палацу. Бой Джонс, він же Едвард Джонс, прославився тим, що викрав спідню білизну королеви Вікторії. Прикинувшись чистильщиком сажі у 1838 році, Едвард вперше пробрався на територію Букінгемського палацу. Всередині хлопцю дуже сподобалося, особливо йому спала до душі королева Британії Вікторія. Тому він частенько почав пробиратися до її резиденції та шпигувати за нею. Наприклад, Едвард частенько споглядав, як та роздягається, готуючись до сну. Одного разу хлопчина навіть зумів вкрасти частину спідньої білизни королеви. Проте його дуже швидко спіймала поліція з краденим в штанах, через що його було відправлено до суду присяжних, де його, як не дивно, було виправдано, бо просто так. Через 2 роки Едвард знову зумів пробратися до палацу та сховався під диваном у гардеробній королеви, проте його дуже швидко знайшли гувернантки. Цього разу хлопця відправили на 3 місяці виправних робіт, але, як ви зрозуміли, це ніяк не зупинило Едварда від ще одного проникнення на територію палацу. І ще одного. І від ще купи спроб. Кріповий сталкер він був, звісно, а помер Едвард Джонс, до речі, в 1893 році, коли п'яний впав з мосту в річку Мітчелл в Австралії. Красти трусики королеви — це, звісно, цікаво, сам таким займаюсь постійно, але, як на мене, обманювати аристократів в США, прикинувшись сестрою королеви, це прям інший рівень. Щоб позбуватися злочинців, Англія у свій час замість будування в'язниць вигадала відправляти їх проти власної волі в різні кінці світу. А враховуючи, що багацько з ув'язнених помирало ще в процесі плавання на кораблі, то в принципі практика була дієвою. Сара Вілсон була однією з таких злочинців. В 1771 році вона на кораблі прибула до США та потрапила у власність до якогось Вільяма, чи то як раб, чи то як служниця, це не важливо. Важливо, що вона доволі швидко втекла та почала нове життя в Америці як сестра королеви Британії, принцеса Сузанна Кароліна Матильда. Ну, ще інколи як маркіза де Вальдергрейв. Але як це так вона ось таке провернула? Річ у тому, що Сара працювала покоївкою у Букінгемському палаці, де їй потрібно було завжди дотримуватись королівських манер і етикету. Хоча про ту частину етикету, де забороняється красти королівські коштовності та сукні, Сара, мабуть, забула, за що її засудили. Скоріше за все, нашій героїні вдалося якось зберегти парочку прикрас та частин гардероба королеви та взяти їх із собою до Америки, де за допомогою цього всього та отриманих на роботі знань змогла мімікрувати під сестру королеви принцесу Сузанну. Сара почала відвідувати багато знаті і паралельно виманювала у них гроші, обіцяючи, що королівська сім'я все компенсує. Ну і як же не повірити самій принцесі, особливо коли вона в сукні. Проте у 1775-му Вільям, її господар, все-таки знайшов втікачку, розвіяв її брехню та забрав назад до себе, звідки Сара знову втекла. Як не дивно, її ніколи не судили за її оборудки та обман, адже всі в США визнали її генії, просто пробачили.
А ось пробачити погане правління короля Едуарда II граф Роджер Мортімер не зміг. Він не раз ображався на короля через те, що той був корумпований, мав купу боргів і замість розв'язання проблем витрачав час на друзів та просування своїх фаворитів на різні посади. Фаворитів чоловічого роду, на секундочку. Тоді у 14 столітті, як ви розумієте, ЛГБТК плюс спільноту поважали, але навпаки. В результаті через сварки та навіть спробу повстання Мортімер був ув'язнений у Тауері. Проте наступного року якимось дивним чином піддав впливу певних речовин констебля в'язниці та втік до Франції, де й почав розробляти суперплан скам розплати королю. В цьому йому дуже допомогла дружина короля Ізабелла, яка не дуже була в захваті від орієнтації свого чоловіка. І ось одного разу, бувши в Парижі, вона познайомилась із Мортімером, де той і спокусив її. В результаті королева стала його коханкою, і менш ніж за рік ця парочка з підтримкою певних графів вдерлася до Англії та, вбивши фаворита короля, скинула Едуарда II з престолу. Мортімер став королем-регентом та керував близько 3 років, доки не підріс син Едуарда та Ізабелли Едуард III, та просто-напросто не стратив нашого Роджера Мортімера. Томас Блад, колишній полковник, який втратив великий маєток у 1660 році та втік до Ірландії, боячись репресій від нового короля Карла II. Проте через 10 років повернувся до Британії з метою десь знайти грошенят. Кримінально, звісно. Після кількох невдалих спроб оборудок Томас вирішив вкрасти коштовності корони, які зберігалися в одному з приміщень лондонського Тауера. Одного дня Томас Блад переодягнувся священником і разом зі спільницею, прикинувшись сім'єю, прийшли оглянути коштовності. Це міг зробити будь-хто, заплативши лише за вхід. І ось під кінець виставки нібито дружина Блада прикинулася, що у неї заболів живіт. А наглядач коштовності, як добра людина, запросив її до себе у квартиру, аби та відпочила і прийшла до тями. Через декілька днів Блад навідався до наглядача та подарував йому пару білих рукавичок, нібито на знак подяки за допомогу його дружині. В результаті все якось закрутилося, і Томас Блад та наглядач здружилися. Наш герой навіть почав сватати свого племінника доньці нового дружбана. Племінник, звісно, був вигаданим. 9 травня 1671 року Томас і ще парочка чоловіків, які прикинулися родичами Блада, відвідали наглядача нібито для знайомства з його донькою. Чекаючи на обід, Блад переконав свого нового друга показати йому та родичам відомі всьому світові коштовності британської корони. Ну і бажаючи справити враження на свого майбутнього зятя, наглядач відімкнув двері до підвалу, де наші грабіжники його швиденько вдарили молотком по голові, після чого узялися до крадіжки коштовностей. Встиг Блад та друзі взяти лише корону та пару скіпетрів, адже охорона дізналася про те, що відбувається, і почала переслідування. Наші герої швиденько намагалися втікти, відстрілюючись, проте згодом зрозуміли, що їх загнали у глухий кут, де крадії змушені були здатися.
Як би це не звучало дивно, Томаса Блада не було страчено чи ув'язнено через цю справу, адже король Карл II мав симпатію до нашого героя і його спроби пограбування. В результаті монарх помилував Блада та навіть подарував йому маєток з доходом у 500 фунтів щороку. Мабуть, по приколу, не знаю. А знаю я, що твоє спонсорство, донат та вподобайка дуже допоможуть каналу розвиватися.